Прапори вгору! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
The United States. We have seen this cooperation extend.
Україна! Україна! Україна!
We stand with Ukraine!
We stand with Ukraine!
Putin is a war criminal!
In Tbilisi, it will be like 10,000 people on the streets. Oh God, yeah.
Україна в моєму серці. І плюс в мене я виховую дітей так, щоб вони знали, що таке Україна. Плюс в мене родичі в Україні, в мене друзів дуже багато. Я їжджу до України два рази на рік як мінімум. Ганяли броніки, ганяли пікапи, робили все можливе. Ми робимо, будемо робити. Вдома говорю з 24 лютого, я говорю українською. Я з Черкас і 37 років я говорив російською. Від 24-го діти не чули слова від мене російською.
Russia is a terrorist state. Russia is a terrorist state.